Слава Україні! Дорога українська громада! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити головне свято нашої держави – 34-ту річницю незалежності України.
24 серпня 1991 року Україна проголосила незалежність.
Незалежність – це дар і випробування. І ми щодня доводимо, що гідні бути вільним народом у вільній країні.
Але за це право бути господарем на вільній землі кожен день українські воїни віддають найдорожче – своє життя.
Микола Паньків,
Іван Сирватка,
Назарій Пеприк,
Роман Сокач,
Ростислав Скрут,
Олег Погончук,
Андрій Ізмайлов,
Роман Старчак,
Павло Мицюк,
Степан Самсон,
Олександр Бекерський,
Іван Мудрак,
Андрій Добровецький,
Тарас Сковрон,
Віталій Тонкошкур,
Степан Савка,
Роман Хандов,
Богдан Головатий,
Олег Стах,
Тарас Довгун,
Олег Андрейців,
Микола Бориско,
Мирослав Стець,
Богдан Березій,
Ігор Лучечко,
Олександр Бондарук,
Ігор Ригель,
Максим Труба,
Сергій Надозірний,
Андрій Бойко,
Дмитро Гайдучок,
Роман Микитин,
Роман Борущак,
Микола Шаравара,
Любомир Баб'як,
Роман Демчук,
Андрій Студенний,
Олег Федькович,
Микола Пиріг,
Володимир Гой,
Юрій Невеличук,
Василь Куропась,
Олександр Кріль,
Назарій Шутяк,
Володимир Князь,
Іван Салашник,
Володимир Ригель,
Любомир Петричко,
Любомир Крамарівський,
Андрій Андрейко,
Петро Десятник,
Володимир Леонтьєв,
Андрій Лисецький,
Степан Білий,
Юрій Попик,
Володимир Мужила,
Іван Палишак,
Роман Бондар,
Іван Савка,
Назарій Марочканич,
Андрій Фітель,
Тарас Надозірний,
Захар Гатала,
Андрій Венгриновський,
Андрій Петровіна,
Василь Дедина,
Володимир Ващук,
Микола Шиняєв.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їх своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Шановна громадо, шановні гості сьогоднішнього свята, ми з вами сьогодні вже в 34-те відзначаємо День Незалежності. Але до цього дня наші батьки, діди, прадіди пройшли дуже і дуже довгу і складну дорогу. Ця дорога до незалежності почалася не десь там 34 роки тому. Вона почалася кілька століть тому. Як мінімум більше 300 років ішли українці до своєї незалежної держави. Сьогодні я щиро дякую в першу чергу нашим воїнам, воїнам Збройних сил України, Національної гвардії, нашим правоохоронцям за те, що вони, не жаліючи свого здоров'я, свого життя, захищають нашу землю, нашу Україну, захищають нашу незалежність. Дякую вам, шановні наші захисники. Так само слова вдячності хочу виразити і їхнім близьким, рідним, їхнім родинам, бо вони є важливою підтримкою для тих, хто сьогодні там, на сході України. Сьогодні слова вдячності хочу сказати і нашим волонтерам, які невтомно працюють для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Слова вдячності так само хочу сказати всім вам, всім тим небайдужим людям, котрі вносять лепту у наближення нашої перемоги. Я бажаю всім вам здоров'я, бажаю витримки, бажаю твердості духу, єдності і плідної праці заради перемоги, заради збереження нашої української держави і української нації. Слава Україні!
Для нагородження та вручення сертифіката на суму 10 тисяч гривень запрошується Любунь Ольга Ігорівна. За найвищі бали за результатами НМТ, англійська мова 200 балів, учениця Лапаївського ліцею імені Героя України Георгія Кирпи.
Таким же сертифікатом на суму 20 тисяч гривень нагороджується Джуджук Лілія Романівна за найвищі бали за результатами НМТ, українська мова 200 балів, історія України 200 балів.
Сертифікатом на суму 10 тисяч гривень нагороджується учениця Лапаївського ліцею імені Героя України Георгія Кірпи Шкоропад Софія Богданівна за найвищі бали за результатом НМТ, українська мова 200 балів.
Я вам, дівчата, дякую за працю і бажаю успіхів у подальшому житті, в навчанні.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна І моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхалась світу. Вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.
А що б ми ще заспівали? А може, коломийку?
Так, так, коломийку. Коломийку заспівати, коломийку грати, ай бо тую коломийку легко танцювати. Співаночки мої любі, де я вас подію, то я піду в полонину, там я вас посію. Заспіваю співаночки, весело, весело, чути мої співаночки аж на третє село.
Стійте, стійте!
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай Буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю. Нам треба жити для добра.
Весь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил на фронті, в Мелітополі, в бою, в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті.
Картина на патріотичну тематику, вишита бісером. Стартова ціна 1000 гривень. 1500 раз, 1500 два, 1500. Мало! 2000 маємо наступну ціну. Ювілейний коїн лицарської королівської бригади. Стартова ціна 1000 гривень. Маємо 2000. 2003, Оленка, коїн ваш. Дякуємо. Дякуємо і за постійну підтримку, дякуємо теж. То це можна пізніше. О, супер. Це не просто м'яч, це м'яч, підписаний футболістами наших завжди вірних львівських Карпат. На м'ячі автографи основного складу команди та їхнього тренера. Стартуємо з 5000. 15 тисяч. Ми це почули? 15 тисяч раз. 15 тисяч два. 15 тисяч продано. Окей, без питань, без питань.
Козацькому роду Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружний Україні, Богом даний пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Знімаєм рай дороги рабам. Ворог здіймає балаган, помре як тарган. Не за горами перемога, зрадіє Степан. Україна неподільна, читай по губам. Скажи, де бачив ти скореного козака? Ніякі бородаті найманці не залякають. І поки українська нація жива, ми будем ворога ламати голими руками. Історія нічому вас так і не навчила. Довго кров степами текла і червоніла. Українця не зламати, на коліна не поставити. Програєте цю битву і війну програєте. Гармати на поготові, тремти, собака. Не пануватиме тут імперія проклята. Прогнали ката, проженемо і царя. Не розумієш, про що я, читай Кобзаря. Одна голова добре, а дві набридли. Двоглавому орлу обрубаємо обидві. І щоб цілі досягти, об'єднали зусилля. І будуть нами пишатись усі загиблі. Ми не
Сопрано солов'їне у саду, виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно йду, із Україною у серці. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів.
Народу мир потрібен, як вода, як хліб і сіль, і він його доб'ється.
Ганьба і смерть тому, хто напада, і вічна слава тим, хто не здається.
Війна, пролита братська кров, розбиті серце й мрія. Війна — це змучена любов, а в глибині душі надія.
Мене ще так країна не боліла, так її рани в серці не пекли. Я ще так Бога щиро не молила за кожен клаптик рідної землі.
Народе мій, великий і красивий, які сини йдуть сьогодні в бій, як ангели, величні та всесильні, спаси їх, Боже, в небі й на землі.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Мужній мій народе, мій козацький роде, з віку в вік ти проливаєш кров, хоч нелегка доля, та незламна воля, і на землі свята твоя любов.
Моя Україна.
Ой, заграли музики, музиченьки, заграли, заграли. Ой, чом би ми молоді, молоденькі, чом не заспівали? Заспівай, файну співаночку, мій білявий Іване Іваночку, заспівай, шикірікідана, про чорнявого Стефана. Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Бо я
Роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут вода, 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 ой, є вода зрушений в Україні, пекло врешті стружений, вода, вода, Залужний Валерій,
Мене мати породила в коморі на дошці, та й дала ми чорні очі мургати на хлопців, та й дала ми чорні очі, чи-чирі, чи-чи, бери Анцю до танцю, Анця буде твоя, бери Анцю до танцю, буде Анця твоя.
Там, де наче мрія, світ зоря зійшла, квітка розмарія, в горах зацвіла, ой зацвіла, ой зацвіла. Я на ті круто гори покладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай, дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не
Хороші гості у мене, зелене є жито вже квітуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито вже квітуть, хороші гості мене ждуть. Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене.
Україна це ти.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий піни. Татові слова, Україна це я.